Пацієнти завжди йдуть за Зубицькими, за істинними Зубицькими. Сьогодні до нашої аптеки на вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять завітав пацієнт, який отримував індивідуальне лікування у мого батька Олександра Даниловича Зубицького ще на вулиці Шпака, три. Там раніше була наша фітоклініка, побудована моїм дідусем Данилом Никифоровичем Зубицьким. З дві тисячі сьомого року, після того, як пацієнт пропив дані лікарські засоби Олександра Даниловича Зубицького, виготовлені саме для цього пацієнта, загострень не було. сімнадцять років наш пацієнт не мав загострень. І от сьогодні вони знову завітали до нашої аптеки, до нашої фітоклініки, щоб я виготовила індивідуальний препарат за прописом Олександра Даниловича Зубицького. Тож сьогодні ми радіємо, що наші пацієнти повертаються до нас. І ремісія була сімнадцять років. Дорогі наші пацієнти, чекаємо вас у фітоклініці аптеці Данила Зубицького у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім, дріб дев'ять.